Доброго дня! Ідеальна кава – це не випадковість, а поєднання знань, досвіду та правильного користування обладнанням. Ви на каналі De la Vida. У моїх відео я готую каву і розповідаю, як відкривати для себе її справжній смак. Сьогодні ми розкриємо потенціал бюджетної кавомашини DeLonghi двісті тридцять п'ять B K і навчимося варити еспресо, яке змусить ваше серце битись частіше. Також е, пригадаємо сорти кави, які більш підходять для цього способу приготування. Підготовка чи правильний вибір зерен. Ідеальна кава починається задовго до першої краплі еспресо. Сорт, обсмажування, свіжість – це такі три кити, я б сказав, на яких тримається якість. Тому вибирайте арабіку сто відсотків або бленд вісімдесят на двадцять з робустою для кращої крема. Обсмажування середній або темний. Якщо любите насичений смак, зерна мають бути свіжими, не старшими за три-чотири тижні після обсмажування. Правильний помел. Ну, багато хто з людей помиляється тут. Надто дрібний помел, і вода у вас не прийде через портофільтр. Надто грубий, і ви отримаєте просто кислу воду замість еспресо. Для DeLonghi двісті тридцять п'ять B K ідеальний помел, він такий дрібний, як пісок, але не пил. Концентрація кави сім-вісім грамів на одинарний еспресо і чотирнадцять-вісімнадцять грамів на подвійний. Використовуйте кавомолку з регульованими жорнами, а не жорнову, щоб зберегти однорідний помел. У мене це Timemore Chestnut сі три і ес пі, про яку я вже розповідав у попередніх відео, і відео про неї ви можете знайти на каналі. Для цієї кавомашини я підбираю тут приблизно двадцять п'ять-двадцять сім кліків, в залежності від того, які сорта зерен я готую.
Темпінг. Багато хто не звертає увагу на темпінг, але без нього навіть найкраща кава буде посередньою. Тож пресуйте каву зусиллями п'ятнадцять-двадцять кілограмів. Поверхня після темпінгування має бути ідеальною без тріщин. Якщо ваша кава екстрагується швидше, ніж двадцять п'ять секунд, ви натиснули недостатньо.
Відбій повітряної тривоги. Будьте обережні.
Ну і настав момент істини. Ви натискаєте на кнопочку, а у мене тут я повертаю цей рычажок, і машина починає працювати. Оптимальна температура води дев'яносто-дев'яносто п'ять градусів, тиск дев'ять бар і ідеальна екстракція триває двадцять п'ять-тридцять секунд. Якщо о, потік занадто швидкий, змініть помел або темпінг. Якщо він занадто повільний, зробіть помел трошечки грубішим. А тепер зверніть увагу на крема. От, е, це повинна бути така золотова коричнева пінка, що тримається не менше двох хвилин. Якщо вона світла і швидко зникає, то помилка в помелі або в зернах. Якщо ви готуєте е, капучино чи лате, то важливо збити молоко ідеальної консистенції. Використовуйте краще холодне молоко три і два — три і п'ять відсотків жирності і занурюйте оцю парову трубочку наполовину, щоб не утворити, щоб утворити правильну оксамитову піну. Ідеальна температура молока шістдесят п'ять градусів Цельсія, і якщо воно буде занадто гаряче, то білки руйнуються і смак псується. Ну а спеціально для тих, хто о, все ще з нами, які сорти кави підходять для заварювання у кавомашині? Як я вже, як я вже і казав, це стопроцентна арабіка з таким м'яким фруктовим, кислотним і трошечки е, кислуватим таким смаком. І це можуть бути сорти Ефіопія Юргішеф, Колумбія Супремо або Коста-Ріка Таразу. Якщо ж ви полюбляєте такий насичений шоколадно-горіховий смак, густа крема, то вам підійдуть бленди арабіки з робустою. Це можуть бути сорти такі, як Лаваза Крема і Арома, Ілі Експресо або Пеліні номер вісімдесят два Вівансе.
Ну, що ж, кава – це симфонія. Якщо інструменти налаштовані добре, то результат буде бездоганним. Тож, якщо ви зробили все правильно, то ваша кава буде солодкуватою, без зайвої гіркоти, з насиченим тілом і глибоким смаком, з розкошною піною. Ну, а кавомашина – це не просто о, такий прилад на кухні, це ваш фактично особистий бариста, який готовий завжди вам подарувати момент справжнього задоволення. Ви відчули цю магію? Я впевнений, що так. Отож підписуйтесь, ставте вподобайку, якщо відео було корисним. Активуйте колокольчик, приєднуйтесь до спілки спонсорів, щоб ми разом могли творити більше цікавих проєктів. Попереду ще багато секретів ідеальної кави. Тож до зустрічі за чашкою справжнього еспресо.